Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні наша Церква Христова святкує Вербну неділю, або, як ще ми називаємо, Вхід Господній в Єрусалим. Що саме передує цьому святу? Ми знаємо, що вчора Господь воскресив четвероденного Лазаря, тобто людина, яка перебувала у гробі 4 дні, Господь, який володар є над життям і смертю, Він воскресив Лазаря із гробу. Хто з вас був в Єрусалимі на гробі святого Лазаря, знає, що його гріб знаходиться на глибині 3 поверхів. І ви собі уявіть, що Лазар, перемотаний погребальними пеленами і хусткою на голові, і в темряві, як він міг піднятися наверх. Тільки, звичайно, силою Божою ангели Господні підняли його наверх. Після цього чуда Марія і Марфа, сестри святого Лазаря, влаштували вечерю. І приходило дуже багато людей, які хотіли побачити не тільки Христа, але й самого Лазаря, якого воскресив Христос. І ось іудеї задумали, щоб вбити не тільки Христа, але й Лазаря, тому що через нього багато увірували в Христа. І ось наступний день Господь бере молоде ослятко і сідає на нього. Деякі євангелисти нам приводять про те, що була ще разом і ослиця, але Господь сідає на молоде осля. Що нам це символізує? Те, що Господь не сів на ослицю, тобто Господь покидає старий заповіт, Господь покидає юдеїв, які не прийняли Його. І Господь сідає на молоде осля, на якому ще ніхто не сидів, говорячи про те, що Входимо ми в новий заповіт. І Господь звертається вже до язичників. І ми знаємо, що після шестя Святого Духа на апостолів, апостоли йдуть проповідувати серед язичників. І наші предки, дорогі брати і сестри, так само були язичниками, але святий Володимир Великий, він прийняв християнство від Візантії і тим самим покинув язичницьку віру і прийняв християнство. Коли Господь спускався на осляті в Єрусалим, люди кидали віття пальмове, одяг свій і викликували: «Благословен хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлю». Чому вони кричали «Цар Ізраїлю»? Тому що помилково вони вважали, що Христос буде політичним лідером, політичним царем, який визволить їх від гніту Римської імперії. Але Господь був і є істинним царем, який прийшов не для того, щоб йому служили, а для того, щоб послужити. Не для того, щоб хтось приносив жертву за нього, але щоб самому принести себе в жертву за інших. Не для того, щоб ми були рабами йому, але він став рабом для того, щоб спасти нас. І ми чуємо, що і младенці, які ще не вміли говорити, викликували: «Осанна вишніх!» І коли через 6 днів ми знаємо, що ті самі люди, які кричали «Осанна вишніх», будуть кричати «Розіпни, розіпни його». Але, дорогі брати і сестри, наш Господь знає, що через 6 днів його схоплять, його розпнуть. Він свідомо прийшов на цю землю для того, щоб нас визволити від гріха, визволити нас від всякої темряви і від влади дьявола. І тому-то Він свідомо спускається в Єрусалим, знаючи, що Він своєю смертю, своєю жертвою переможе Владу темряви і подасть нам всім життя вічне і воскресіння. Тому то й ми, дорогі брати і сестри, разом з младенцями будемо викликати: Осанна вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє. І будемо разом пам'ятати про те, що як Господь війшов в Єрусалим, так і щоб Він увійшов у наші серця, кожного з вас, кожного з нас, і дав нам, і щоб ми сотворили для Нього вечерю. Амінь. Слава Ісусу Христу!